Допомога зараз і у майбутньому. Харківський міський голова Ігор Терехов підписав меморандум про партнерство та співпрацю між мерією та Всеукраїнською профспілкою захисників України, спортсменів та працівників сфер. Саме ця організація займається соціальною підтримкою захисників, ветеранів війни, демобілізованих військовослужбовців та членів їхніх родин в питаннях реабілітації та працевлаштуванні.
У нас на сьогоднішній день близько 100 тисяч людей вже входить в профспілку, з яких там близько 76 тисяч діючих військовослужбовців. Харківська міська рада, а безпосередньо голова міської ради Терехов Ігор Олександрович, це найперший міський голова, який на офіційному рівні підписав меморандум з нашою організацією, і в цьому відразу видніється чітке бачення вже періоду післявоєнного часу, тому що саме соціальний захист військовослужбовців, учасників бойових дій, їхнє перенавчання, їхнє працевлаштування і от оця синергія, яка повернеться, і інтегрування військовослужбовців уже ж якби в органи місцевого самоврядування. Тому от Ігор Олександрович – це перший міський голова, який це побачив, назвемо так, проаналізував і сьогодні пішов на зустріч. Також хочу зазначити, що міський голова, на мою думку, як керівника, все-таки ж ми ж оцінюємо друг друга як керівники, він господар в своєму місті. Я бачу дійсно порядок, я бачу велику повагу військовослужбовців як до міського голови, тому це дорогого стоїть, коли на фронті люди, які знаходяться, сидять в окопах, не клянуть свого міського голову, а з великою повагою відзиваються. Тому я дуже вдячний харківчанам. Місто Харків завжди показувало таке справжнє плече єдності, це столиця інтелігенції. Тому я радий до співпраці і дякую місту Харкову.
За словами Ігоря Терехова, для Харкова дуже важливо, аби ця взаємодія носила не лише формальний характер. Міський голова підкреслив, що Харків вже зараз має і пропонує вакантні робочі місця у комунальних сферах захисникам, які повернулися з фронту.
Дуже важливе питання, якими ви займаєтесь, це і реабілітація наших хлопців та дівчат, які отримали поранення, і підтримка їх. І головне, що ви дійсно організуєте, знаєте, військовослужбовців. Ми кажемо за сьогодення, да, яке важке, але після того, як настане мир, буде теж важко, і ми це чудово розуміємо, бо військові повертаються додому, їм потрібно десь працювати, їм потрібно десь заробляти кошти, годувати свої родини. Ми чудово все це розуміємо, і дуже важливо, щоб ви об'єднали цих людей, вони справжні герої, вони захищають нашу державу, нашу Україну, і потім вони розраховують на те, що і держава буде дбати про них.
Тому дуже важливе питання, все, що залежить від нас, як міської влади, від мене, як міського голови міста Харкова, ми будемо робити. Будь ласка, звертайтесь, все, що потрібно, будемо контакти постійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.